Як похвалити німецькою? В українській ми кажемо "молодець", а в німецькій ми так не кажемо, але кажемо багато чого іншого. Якщо ми, наприклад, хочемо похвалити дитину, ми можемо сказати "браво", молодчина, super, супер, toll, класно, gut gemacht, добре зробив. Коли ми хвалимо дорослого, ми можемо використовувати такі вирази. Alle Achtung – вся моя повага. Hut ab – ну, знімаю капелюх перед вами. Respekt – повага. Mein Kompliment – мій комплімент. Ausgezeichnet – відмінно. Є також жартівний спосіб похвалити, але він жартівний. Nicht schlecht, Herr Specht. Непогано, пане дятле. І такий молодіжний жаргонний sauber, що означає дослівно чисто, але мається на увазі круто.